Син мільйонера помирав. Лікарі розвели руками, але раптом до лікарні вбігла бідна дівчина й усіх приголомшила. Стан хлопчика стрімко погіршувався. Апарати видавали тривожні сигнали. Лікарі казали: «Ми нічого не можемо зробити». Батько кричав: «Мої гроші! Мої зв'язки! Хоч щось! Врятуйте мого сина!» У цю мить із-за спини медсестри вийшла проста, скромно зодягнена дівчина. «У мене збігається група крові, дозвольте мені спробувати». Лікарі здивувалися. Аналіз підтвердив. Тільки її кров могла врятувати хлопчика. Вона простягнула руку з молитвою на вустах і сльозами в очах. За кілька хвилин дихання дитини відновилося. Вся лікарня поринула в тишину. Мільйонер упав на коліна і прошептав: «Сьогодні ти навчила мене, життя рятує не багатство, а людяність».